З найрезультативніших гравцем, гравців команди разом із Ноліто. Зараз Шахтар виходить в контратаку. Чудова нагода. Марлос прискорюється, виходить віч-навіч із Серхіо Альваресом. Марлос обігрує Альвареса. Марлос не влучає, добиває гол! Густаво Бланко Лещук! один нуль! Шахтар виходить уперед! Густаво Бланко Лещук відзначається дебютним голом у дебютному матчі за донецький Шахтар. На двадцять шостій хвилині гірники виходять уперед. Чудова передача на Гвідетті, то відривається від Ракицького. П'ятов вибиває м'яч, арбітр. Арбітр вказує на позначку. Арбітр призначає пенальті на останніх секундах основного часу. Чотири хвилини компенсовано. Розбігається Аспас і забиває гол. один нуль стає рахунок і один один за сумою двох матчів. На дев'яносто плюс першій хвилині іспанці зрівнюють рахунок за сумою двох матчів. Але ясна річ, враховуючи відповідальність. Момент! Шахтар пропускає другий м'яч. Шахтар пропускає другий м'яч з кутового. Шахтар пропускає на сто дев'ятій хвилині. Це Густаво Кабраль. Він стає злим генієм, він забиває цей гол.